Протягом понад століття залізниці Росії були хребтом її імперії, по суті, залізним скелетом, який переміщував її армії та живив її економіку. Сьогодні цей хребет у кризі й тріщить. Залізниця страждає від скорочення вантажів і накопичення понад триста тисяч нерухомих вагонів. Швидкість поїздів найнижча з шістдесятих років, що свідчить про щось більше, ніж просто економічний провал. Країна перебуває під величезним тиском через санкції та війну в Україні. Щоб зрозуміти, чому скелет Росії крихкий, треба простежити шлях від фронту до фінансової чорної діри і глибоко зануритися у віддалені райони Сибіру, де її майбутнє під загрозою. В офіційних економічних звітах Росії, у таблицях і вантажних журналах є фраза, яку вимовляють пошепки: «інші товари» у мові воєнної економіки Росії. Ці слова стосуються тем, які всі уникають, але від них усі залежать. Транспортні аналітики і військові експерти стверджують, що термін «інші товари» є кодом для військових вантажів із заводів і арсеналів. На Далекому Сході потяги з пошкодженими на передовій танками їдуть на схід у ремонтні депо, а відремонтована техніка повертається на захід. Для розвантаження бойових машин і припасів, зокрема сталі, хімікатів і компонентів, усе це надходить на військові заводи. Цивільна економіка перевозить товари, а військова машина – інші вантажі. Причому в Росії військові завжди мають пріоритет. Щоб зрозуміти масштаб перевезення військових вантажів, варто прослідкувати одну з найяскравіших подорожей на землі. Вона починається не на російському заводі, а в порту на Сході, де Росія межує з Північною Кореєю. Тут стандартні міжнародні вантажні контейнери знімають із кораблів, які вщерть заповнені мільйонами старих, часто ненадійних артилерійських снарядів. Потім їх завантажують у потяг, і так починається експрес снарядів із Північної Кореї. Потяг проходить понад п'ять тисяч миль через Росію до окопів України. Це повільний конвеєр допомоги, символ перетворення головної залізниці Росії на службу доставки позичених боєприпасів. Зосередженість Кремля на передовій негативно впливає на решту країни. За дев'ять місяців тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року вантажні перевезення російськими залізницями знизилися майже на сім відсотків. Уявіть потяг із порожніх вантажних вагонів довжиною у чотири відстані між Нью-Йорком і Лос-Анджелесом. Обсяг перевезень цього вантажу зменшився, але інших товарів – ні. Зі збільшенням військових перевезень на захід зростає виснаження цивільної економіки. Залізниці перевозять значно менше майже всього необхідного для функціонування країни. Будівництво зупинилося, залізничні перевезення будматеріалів і цементу різко скоротилися. Це сталося через те, що показники нового житлового будівництва впали на чверть, а в Москві та її регіоні спостерігається зниження більш ніж на відсотків.
Будівельний бум, який колись підживлювався державними субсидіями, закінчився. Перевезення чорних металів, таких як сталь, знизилося на відсотків, а експорт сталі впав ще більше. Це показує затримку в металургії, виробництво падає в країні, а санкції впливають за кордоном. Основи російської промисловості нестабільні. Навіть основні товари, такі як вугілля та нафтопродукти, демонструють спад, частково через те, що ключові нафтопереробні заводи були пошкоджені і перебувають на ремонті. Росія працює за двома напрямками економіки на прискореному шляху, у таємниці виробляючи боєприпаси, танки та інші військові матеріали. На запасній колії стоїть майбутнє з будматеріалами, металами для промисловості та товарами для суспільства. Військова машина підживлюється, але вона пожирає саму систему, на якій працює. Абсолютний пріоритет, наданий іншим товарам, створив другу, більш помітну кризу, схожу на логістичний серцевий напад, який охопив всю мережу. Уявіть це як шахову партію, де один гравець може рухати всі свої фігури знову і знову, а інший змушений сидіти і дивитися, як його фігури залишаються нерухомими. Це реальність російських залізниць. Безперервні переміщення військових заблокували всю дошку. Результатом стала не просто затримка, а загальнонаціональний транспортний затор епічних масштабів. На двадцять п'яте березня триста тисяч вантажних вагонів, тобто майже п'ята частина рухомого складу Росії, стояли без руху. Вагони стояли на запасних коліях, застрягли на станціях і блокували транспорт через одинадцять поясів. Це флот нерухомих вагонів. Дивно, що більшість цих вагонів завантажені замороженими активами цивільної економіки, яка чекає відновлення. Тобто це добрива, які не можуть потрапити на поля, сировина, яка не надходить на заводи, і товари народного споживання, які не потрапляють на полиці магазинів. Доміно-ефект затору – системне уповільнення, бо основні колії постійно зайняті військовим транспортом. Громадянські потяги рухаються дуже повільно, коли отримують чергу. Середня швидкість вантажних потягів знизилась до сорока кома шести кілометрів на годину. Такого не було з часів Холодної війни. Добре підготовлений марафонець міг би не відставати від російського вантажного потяга двадцять першого століття. З урахуванням тривалого простою на запасних коліях комерційна швидкість знижується до двох миль або близько тридцять п'ять кілометрів на годину. Ця повільність є економічним вироком у швидкому світі, роблячи російський експорт дорожчим і ненадійним порівняно з конкурентами. Хто купуватиме російське зерно чи вугілля, якщо воно приїжджає із затримкою та дорожчою доставкою? Залізниці, які були перевагою Росії, стали її тягарем. Країна керує економікою двадцять першого століття, спираючись на логістику середини двадцятого століття. Контейнеровози, продажі та цифрові угоди швидко охоплюють світ, тоді як російські товари повільно рухаються Євразією у стилі космічних перегонів. Це вузьке місце створює жорстке самопідсилююче коло. Війна вимагає пріоритету, що спричиняє затори і паралізує. Повільність збільшує витрати і відлякує бізнес, скорочуючи економіку. Економічний спад зменшує доходи залізниці й торгівлі, посилюючи їхню залежність від державних коштів, що й так обмежені через війну.
Логістичний хребет країни згинається не лише через війну. Фронт забезпечують ще день, але нація лишається голодною. Стан російських залізниць завжди точно відображав стан всієї економіки Росії. Рух потягів свідчить про роботу бізнесу, сповільнення, про охолодження економіки, а збитки залізниці – про серйозні проблеми. Економічний двигун країни ламається за рік. Цей індикатор подає тривожний сигнал. Російські залізниці здійснили фінансовий розворот настільки різкий, що в це важко повірити. Прибуток чотири мільярди рублів, приблизно п'ятсот сорок шість мільйонів доларів Сполучені Штати Америки. За перші дев'ять місяців двадцять четвертого року компанія зазнала чистого збитку у п'ятдесят чотири мільйони доларів за той самий період у двадцять п'ятому. Це не спад чи короткочасне падіння, а справжній крах. Російські залізниці, національна компанія «Російські залізниці» вперше за п'ять років працює зі збитками. Уряд фінансує великі цілі за рахунок податків і доходів від державних компаній, наприклад, російських залізниць. Але прибутки, що раніше наповнювали банки країни, зникли. Там виникла фінансова чорна діра, для ліквідації якої потрібні надзвичайні заходи. Залізниця більше не є інструментом, який створює багатство для національних проєктів. Вона стає величезним тягарем, що виснажує багатство. Керівники компанії приховали проблему фінансовими трюками і корупцією, що погіршило ситуацію. За втраченими прибутками криється серйозніша проблема. Величезна боргова залежність призвела до кризи. Коли доходи від перевезень скінчилися, російські залізниці не зупинили витрати, а вдалися до дій, характерних для відчайдушних організацій. Вони взяли багато грошей у борг. Вони створили фінансового монстра, що тепер загрожує знищити компанію. Ці цифри без контексту не мають сенсу. Російські залізниці мають борг близько чотирьох трильйонів рублів. Це близько п'ятдесят мільярдів доларів. Ця сума більша за річний економічний обсяг окремих європейських країн. Національна залізнична компанія – другий за величиною кредитор країни після держави, і її апетити постійно зростають. Цей борг колись був керованим, але економічні умови війни перетворили його на хижацького звіра. Щоб боротися з інфляцією, викликаною величезними військовими витратами та санкціями, Центральний банк Росії був змушений підняти відсоткові ставки до історичних максимумів.
Це підвищення ставки до двадцять один відсоток скоріше крик болю, ніж крик про допомогу від Центрального банку.
Для російських залізниць це стало смертним вироком. Виплати за боргом і відсотки різко зросли. За один рік його виплати за відсотками подвоїлися, досягнувши величезної суми у сто тридцять два мільярди рублів або близько чотирьох мільярдів доларів.
Подумайте про абсурдність цієї ситуації. Компанія витрачає більше на відсотки за старими кредитами, ніж на розвиток занепадаючої інфраструктури. Це замкнене коло. Береш у борг, щоб вижити, але відсотки не дають відновитися. Кремль панікує, проводить екстрені наради, щоб врятувати залізничного гіганта. Уряд розглядає складні варіанти. Їх сприймають як визнання поразки. Головний план – обмін боргу на акції. Державні банки, які надали кредити, будуть змушені пробачити сотні мільярдів боргу в обмін на частки власності в залізниці. Це катастрофічна націоналізація, що рятує компанію ціною її розчленування. Інший варіант – просто підвищити тарифи на вантажоперевезення. Це вводить прихований податок на прибуткові галузі Росії, як от експорт вугілля та зерна, позбавляючи їх конкурентоспроможності. Поки борговий монстр зростав, дії керівництва російських залізниць викликали скандал, що добре ілюструє занепад системи. Життєвою силою залізниці є її парк локомотивів, потужні двигуни, які тягнуть усе за собою. Цей парк застарілий, половина з двадцяти тисяч локомотивів іржавіє, наближаючись до списання. Для збереження нинішнього рівня обслуговування російським залізницям щороку потрібно купувати тисячу нових локомотивів. Виживання щороку коштує мінімум нуль кома сім мільярда доларів. Це потрібно для роботи системи і недопущення її зупинки у двадцять четвертому. Поки вантажоперевезення зникали, а борги росли, керівництво російських залізниць схвалило угоду. З дев'ятнадцяти мільярдів доларів, виділених на інвестиції, вони витратили два кома чотири мільярда доларів не на нові ремонтні депо чи сучасну систему сигналізації. Вони купили розкішний хмарочос у бізнес-районі Москва-Сіті в Москві для нових офісів. Інженери в Сибіру просили запасні частини для потягів, а московські бюрократи обирали мармур для вестибюля. Це справжній інвестиційний парадокс – обирати палац для менеджерів замість життєво важливого обладнання для країни. Це не лише управлінська помилка, це передача багатства. Гроші забирають у працьовитого, життєво важливого світу заводів і передають у руки невеликих, нечесних груп еліти. Хмарочос – вічний пам'ятник уряду, що забув про обов'язки. Воно прагне виглядати могутнім у столиці, а не розвивати дороги й електромережі. Через величезний дефіцит бюджету російські залізниці оголосили про великі скорочення. Її інвестиційну програму скорочують на відсотків. Це означає, що нові локомотиви не куплять, колії не відремонтують повністю, а модернізацію офіційно скасовано. Щоб розплатитися за минулі гріхи, купівля хмарочоса активно саботувала майбутнє, гарантуючи, що фізичний занепад мережі триватиме. Скандал пов'язує фінансові проблеми і погане управління в корупційний вузол. Війна спричинила великі збитки й масові борги. Замість того, щоб розумно витратити кошти на вирішення проблеми, керівники вкрали гроші на проект «Престиж». Гірше, що відсутність прибутків і марнотратство ведуть до краху, який ми бачимо зараз.
Обравши розкішну скляну вежу замість необхідних для виживання інструментів, російські залізниці тепер змушені робити жорсткі скорочення. Вони урізали свій бюджет на сорок відсотків. Це приблизно шістсот мільярдів рублів або сім цілих чотири мільярда доларів. Це не план, а капітуляція. Вони жертвують майбутнім залізниці, щоб приховати нинішні провали. Скорочення стосуються речей, у яких компанія недавно гостро потребувала. Мета купувати тисячу поїздів на рік стала мрією. Кошти на ремонт важливих колій транссибірського маршруту зникли. Фінансування модернізації обладнання, ремонту мостів і закупівлі запчастин скорочують або заморожують через санкції. Наслідки цієї фінансової кризи вже відчутні далеко від московського хмарочоса. Щоб заощадити кошти, російські залізниці почали запроваджувати примусову неоплачувану відпустку для своєї армії працівників, обов'язкове скорочення зарплати на два дні щомісяця. Для багатьох ще гірше, у жовтні компанія була змушена вперше розпочати скорочення персоналу. Це створює небезпечну спіраль занепаду для компанії. Система сповільнюється через нестачу працівників, але компанія звільняє потрібних спеціалістів через відсутність зарплат. Це руйнує командний дух. Кваліфіковані працівники, які ще залишилися, тепер відчайдушно хочуть звільнитися, що лише погіршує нестачу персоналу. Цю поглиблюючу кризу ми розглянемо далі. Ці скорочення робочих місць закріплюють нову жахливу реальність. Десятиліттями залізниця була пріоритетом для єдності та могутності країни, а тепер її сприймають як занепадаючий завод. Держава не допомагає з відновленням, змушуючи залізницю виживати самотужки. Війна в Україні забирає не лише солдатів, а й кваліфікованих працівників, важливих для країни. Доки борг у трильйонах рублів, кадрова криза в тисячах, офіційні дані вражають. У російських залізницях бракує близько п'ятсот інженерів і три тисячі машиністів та екіпажу локомотивів. Оцініть масштаби проблеми таким чином. Щодня через нестачу працівників зі станції не виїжджають двісті вантажних поїздів. Ситуація дуже серйозна. Це не гіпотетичний сценарій, а щоденна втрата послуг і постійний удар по постачаннях, від яких залежить країна. Дефіцит робочої сили зумовлений жорсткою воєнною економікою та великою потребою в людях. Багато кваліфікованих працівників мобілізували до армії. Ще більше людей були заманені величезними фінансовими бонусами за підписання контракту, які пропонують військовим новобранцям. Їм пропонують суми, що значно перевищують їхні зарплати на залізниці. Багато людей, побачивши розвиток подій, залишили країну та стали частиною відтоку мізків, що позбавив Росію професіоналів. Залізниця змушена конкурувати за працівників із багатим Міноборони і програє цю боротьбу. Фінансові скорочення посилюють кризу, створюючи замкнене коло занепаду. Вимушені відпустки без оплати і звільнення – це не лише економія, а й сигнал для працівників.
Вони дають інженерам і водіям зрозуміти, що їхня робота більше не цінується, майбутнє нестабільне, і їм слід шукати вихід. У момент, коли системі важливо залучати і утримувати таланти, вона їх відштовхує. Відтік робочої сили прискорюється, що призведе до більших затримок, гіршого обслуговування та втрати стійкості залізничної мережі. Ця людська криза перетворює проблеми залізниці з механічних на екзистенційні. Локомотив ремонтується за наявності часу і запчастин, колію замінюють. Але глибокі знання досвідченого машиніста, який знає кожен поворот і вигин транссибірських колій, майстерність інженера, який лагодить складний двигун на слух, формуються десятиліттями. Таких фахівців важко замінити. Війна й недофінансування уряду не лише ламають обладнання, а й стирають пам'ять залізниці. Навіть якщо гроші повернуться, майже не залишиться людей, які вміють керувати системою. Втрата кваліфікованих працівників має болісні наслідки. Машини, які вони раніше ремонтували, тепер виходять з ладу. Сучасний локомотив складається з деталей з усього світу, але західні санкції перекрили ці поставки. Це перетворило ремонтні майстерні на кладовища для вмираючої техніки. Ця криза є наслідком санкцій і голоду. Ключові компоненти – спеціалізовані підшипники, сучасна електроніка, складні гідросистеми. Раніше імпортували з Європи та інших країн. Тепер ці ланцюги закриті. В результаті відбувається не зупинка, а болісне кульгання. Локомотиви і вагони простоюють через відсутність запчастин. Навіть коли вони працюють, рухаються повільно і часто ламаються через тимчасові чи імпровізовані рішення. Росія намагається замінити імпортні деталі вітчизняними, але цей процес надто повільний. Гірше того, постачають деталі нижчої якості, і вони не можуть задовольнити величезний обсяг потреб. Це просто означає, що залізнична мережа не лише старіє, а й технологічно застрягає в минулому. Цей занепад посилюється ще й тим, що виробництво для майбутнього не працює. Виробництво нових локомотивів у Росії зупиняється на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Виробництво електровозів знизилося на тринадцять відсотків, дизельних локомотивів – на шість відсотків. Це падіння є прямим наслідком тих самих санкцій, які вдарили по Росії, та хаосу в ланцюгах постачання. Через це заводи не можуть отримати необхідні комплектуючі для виробництва нових машин. Коли парк швидше зношується через брак запчастин, зменшується і потік замін. Система опинилася в лещатах. Вона не може обслуговувати те, що має, і не може будувати нові, щоб замінити старі. Це призводить до відчайдушної та руйнівної практики, відомої як канібалізація. Щоб утримати критично важливий локомотив у робочому стані ще для однієї поїздки, залізничні механіки змушені знімати придатні деталі, такі як робочі насоси, панель керування, генератор та багато інших частин з інших поїздів. Стоячи на запасній колії, це як порятунок одного пацієнта ціною життя іншого.
Кожного разу, коли це відбувається, донорський транспорт переходить зі стану ремонту до постійного джерела запчастин, і його корпус повністю розбирають, щоб продовжити життя іншого. Залізнична система тепер перетворює власні ресурси на все менший запас запчастин. Внутрішній занепад робочої сили та техніки створює величезні можливості для зловмисників. Вразливість призвела до прямих атак, змінивши історію російських залізниць з занепаду на активні бойові дії.
Два потяги зійшли з рейок у різних частинах західного Ленінградського регіону Росії. У неділю рано загинув машиніст потяга, рух залізницею порушено. Інцидент стався за кілька годин після детонації вибухового пристрою на залізниці в західному Орловському регіоні Росії.
Російські залізничні мережі зазнають диверсій від українських сил. Ці атаки не випадковість, а спроба перетворити дрібні тріщини системи на колапс. Санкції поступово перекривають постачання, погане управління марнує кошти, а диверсії завдають раптових ударів по слабких місцях. Стратегія проста – бити по вразливих точках. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року потужний вибух зійшов з рейок вантажний потяг на Транссибірській магістралі біля Сосновки в Хабаровському краї. Це була головна артерія північно-корейського Shell Express, що доставляє боєприпаси з узбережжя Тихого океану на фронт в Україні. Вибух зробив більше, ніж просто знищив один потяг. Він перерізав основний логістичний маршрут, який живив військову машину, зупинивши весь рух на цій важливій ділянці на критичний період. Окрім поодиноких вибухів, українська розвідка та союзні групи опору розпочали тривалу кампанію підпалів самих локомотивів. Диверсанти підпалили десятки локомотивів у депо та на станціях Росії запальними сумішами. Вони б'ють по системах керування і паливних баках, щоб повністю знищити машини, а не лише затримати їх. Психологічний ефект атак не менш руйнівний, ніж фізичне знищення, і доводить, що навіть віддалені райони Сибіру не є безпечними. Це змушує Росію відволікати вже й так обмежені ресурси, персонал, сили безпеки та ремонтні бригади від планового обслуговування на охорону тисяч кілометрів залізничних колій. Це створює атмосферу страху та невизначеності, ще більше деморалізуючи працівників, які й так стикаються з неоплачуваними відпустками та звільненнями. Ці атаки використовують залізничну мережу, перевантажену рухом, яку обслуговують виснажені та деморалізовані працівники. Мережа залежить від застарілої техніки, яку неможливо замінити. Саботажникам не потрібно знищувати всю систему, щоб досягти успіху. Їм достатньо лише надати останній поштовх системі, яка вже перебуває на межі провалу. Один вибух на завантаженій одноколійній ділянці Транссибу може викликати затримки по всіх одинадцяти часових поясах. По суті, український саботаж – це цілеспрямований тиск на конструкцію, яка вже починає руйнуватися під власною вагою. Наслідки атак і занепаду системи видно у розвороті Росії на Азію, бо європейські ринки закриті санкціями. Економічна стратегія Кремля базується на забезпеченні ресурсами Китаю. Мрія полягала в тому, щоб Транссибірська та Байкало-Амурська магістралі стали новим шовковим шляхом, високопродуктивним мостом між Сходом і Заходом.
Реальність така, що ці легендарні маршрути не витримують навантаження. Ключові ділянки залишаються одноколійними, змушуючи потяги годинами чекати в мовчазних лісах, поки зустрічний потяг проїде в протилежному напрямку. Через це скасовують масштабні геополітичні проекти, що мали стати основою партнерства. Північно-сибірська залізниця, що мала з'єднати Сибір із північно-західним Китаєм, офіційно визнана Кремлем нереалізованою. Офіційна причина – захмарна орієнтовна вартість у сто сорок чотири мільярди доларів. Але правда полягає в тому, що державна російська залізниця вже не має ні фінансової потужності, ні операційних можливостей, щоб навіть замислюватися про такий мегапроект. Через ненадійність системи світ шукає обхідні шляхи. Для Китаю російські залізниці стали великим головним болем. Китай розглядає інвестиції в альтернативні маршрути через Центральну Азію та Каспійське море. Ці колії менш сучасні, але швидші і надійніші. Деякі компанії обирають довший морський маршрут навколо Європи. Це довше, але дешевше і надійніше. Занепад залізниці б'є по росіянах, особливо у віддалених регіонах, які залежать від експорту. Влада надає пріоритет поїздам до Китаю. Місцеві потяги з їжею, ліками і постачанням для російських міст тепер затримуються та не є пріоритетом. Протягом тривалого часу уряд фактично ігнорує потреби власного народу, щоб продовжувати фінансувати свою війну та торгівлю. Це призвело до порожніх полиць у магазинах і відчуття, що країна розпадається. Залізниця замість підтримки економіки тепер сама себе руйнує.
Одна з проблем створення відео з багатьма ударами дронів, навіть якщо ніхто чи російський солдат не постраждав. YouTube часто демонетизує або обмежує наші відео. Лише за останній тиждень, за словами YouTube, чотири відео про війну були демонетизовані. Відео ударів дронів чи кадрів з передової не цікаві рекламодавцям, тому їх обмежують. Але це реальність сучасної війни, і саме таку війну ведуть українці, намагаючись вижити. Тому ми вважаємо важливим висвітлювати все це, і саме тому ми запустили власну платформу Business Basics. Ми створили її з нуля, тож у нас немає жодних обмежень. Нам не потрібно розмивати удари наших дронів, нам не потрібно розмивати кадри з передової, і нам не потрібно розмивати знищення російських авіабаз. До того ж, ми взагалі не розміщуємо рекламу на сайті. Таким чином, нам не потрібно займатися самоцензурою лише тому, що рекламодавцям не подобається те, про що ми розповідаємо. Ми не фінансуємо сайт за рахунок реклами, ми фінансуємо його завдяки вашій підтримці. Тож, якщо ви зацікавлені в такому висвітленні подій, і якщо ви хочете дивитися наші відео без цензури та отримувати додатковий контент, який ми просто не можемо завантажити тут, на Ютубі, тоді обов'язково приєднуйтесь до нас на basics insider крапка com. Ви можете перейти за посиланням в описі або відсканувати кю ар-код на екрані, щоб отримати доступ до всього завантаженого і майбутнього контенту. Дякую за підтримку нашого каналу. Я Сем, до зустрічі у наступному відео.